Закон України про національну поліцію. І дійшли ми до статті 31. Дуже цікава стаття, називається вона, здогадаєтесь як? Ну, звісно, що не здогадаєтесь. А називається вона «Превентивні поліцейські заходи». І які ж превентивні поліцейські заходи можуть вживатися? Так, мабуть, про це йдеться в цій статті, і ми зараз разом всі про це дізнаємося. Перший пункт. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи. Двокрапка. Перший підпункт. Перевірка документів особи. Другий підпункт. Опитування особи. Третій підпункт. Поверхнева перевірка і огляд. Четвертий підпункт. Зупинення транспортного засобу. П'ятий підпункт. Вимога залишити місце і обмеження доступу до визначеної території. Так, ну, поки що все зрозуміло. Шостий підпункт. Обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Бачите, вже тут трошки ускладнюється. Сьомий підпункт. Проникнення до житла чи іншого володіння особи. Ось так. Восьмий підпункт. Перевірка дотримання вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ. Дев'ятий підпункт. Застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки, відеозапису. Ось так. Десятий підпункт. Перевірка дотримання обмежень, установлених законом стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом, та інших категорій осіб. І 11-й підпункт. Поліцейське піклування. Ну, 11 підпунктів у нас виходить. Звісно, що до кожного підпункту має бути своя стаття, да, згідно якої, наприклад, поліцейський має перевіряти документи, чи зупиняти транспортний засіб, чи проникати до житла. Це все зрозуміло, так? Ну і другий пункт цієї статті номер 31 звучить так. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особи про причини застосування до неї превентивних засобів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Ну, дуже гарний пункт, до речі, якщо, припустимо, вас зупиняє поліція, от вона вам повинна перед тим, як зупинити вас, так, вона повинна, навіть не повинна, а зобов'язана повідомити про причини застосування до вас превентивного заходу. Ну, наразі там, про який ми зараз говоримо, це перевірка документів. А також довести до вашого відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи.
Тобто все логічно, все дуже добре. Потрібно тільки запам'ятати от цей пункт статті номер 31. Тому що там, ну, всі знають, що можуть перевіряти документи, там, зупиняти транспортні засоби, там, що завгодно, так? А от що поліція зобов'язана вас повідомити, так, от, про причини і довести до вашого відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Ось так. Ставте вподобайки, на канал підписуйтесь.